Ваш голос чують та прислухаються до вас. Про це заявив президент Володимир Зеленський представникам Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій. З ними глава держави зустрівся напередодні Різдва Христового та Хануки. Зеленський подякував усім, хто молиться за тих, хто на фронті, і тих, кого з нами вже немає. І за кожного українця в цій країні. Окремо відзначив капеланів, завдяки яким українські захисники та захисниці на фронті не зневіряються. І висловив сподівання, що військове капеланство розвиватиметься і надалі. А також подякував вищому духовенству за те, що робиться для України за кордоном. Йдеться про боротьбу з російською пропагандою.
Окрім цього, хотів би вам подякувати на цьому засіданні, що ми є, у нас є така можливість, що у нас є така Рада церков, про яку всі знають, і що це не якась просто назва, це дійсно приклад такої роботи разом і адвокації, особливо за цю адвокацію України за кордоном. Я хотів би подякувати кожному з вас окремо. Велика робота, іноді її не видно, іноді дуже добре, що її не видно, що деякі речі робляться не публічно, але мають потім такий ефект.
Так, ну вже завтра Україна разом із більшістю християнського світу відзначає Різдво, одне з найважливіших свят у церковній національній традиції. Цього дня за біблійним переказом в іудейському місті Віфлеємі народився Ісус Христос. Спаситель прийшов на світ не в палаці, а в печері вертепі, де пастухи укривали худобу. І саме пастухи першими привітали немовля, бо побачили зірку, що засяяла над вертепом. Українська традиція колядування, виконання пісень із побажаннями щастя господарям уособлює саме цю подію. Різдвяне ж свято сповнене глибокого символізму віри в добро, поваги до родинних цінностей та надії на початок кращих часів. Більшість православних церков світу, а також католики і протестанти традиційно святкують Різдво двадцять п'ятого грудня за григоріанським календарем. В двадцять третьому році Україна теж офіційно перейшла на цю дату.
До нашого ефіру зараз долучається Андрій Ковальов. Зараз будемо спілкуватися з ним не як з речником Генерального штабу Збройних сил України, а як з релігієзнавцем. Вітаємо вас, пане Андрію. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Христос рождається!
Славімо його!
Славімо його!
Зовсім скоро вся Україна буде славити його за своїми святковими столами і в колі родини. Андрію, до вас запитання. Ось це повернення, наше повернення до витоків, до святкування Різдва двадцять п'ятого грудня. Чому це для нас, як для країни, як для нації важливо?
Ну, почнемо з того, що, знаєте, зараз дуже багато дискусій лунає щодо дати святкування Різдва, але потрібно сказати ключове, що ранні християни, наприклад, не знали точної дати святкування Різдва, і різні громади християнські святкували їх у різний час. І вже оце святкування в одну, в один день, в одну дату, це швидше вже наслідок, скажімо, централізації церкви, централізації Візантії як християнської держави номер один у ранні, в ранньому середньовіччі. І тому був обране двадцять п'яте грудня, і скажу вам найдивовижніше, що навіть противники е- новоюліанського стилю, так, святкування Різдва двадцять п'ятого грудня, вони теж святкують Різдво двадцять п'ятого грудня. Якщо ми відкриємо, е, ну, наприклад, церковні книги видання Московської патріархії, наприклад, Типікон, е, це книга, яка є інструкцією до того, коли і як звершувати богослужіння, чи, наприклад, книгу, яка називається «Мінея місячна», яка містить в собі перелік богослужінь, то і в одній, і в другій книжці буде написано «Різдво Христове двадцять п'ятого грудня». Але ці люди святкують так само двадцять п'ятого грудня, але на два тижні пізніше. І насправді повернення до святкування двадцять п'ятого грудня і приєднання українських православних до новоюліанського календаря є цілком справедливим і цілком логічним. І тому насправді це дуже важливо. Якщо ми подивимось на досвід країн Європи після Другої світової війни, то приєднання так до новоюліанського календаря, а відбулося це з ініціативи Вселенського патріарха у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, він запропонував на Всеправославному соборі усім православним церквам світу перейти на новоюліанський календар. І для багатьох країн це стало насправді з політичної точки зору, не з релігійної, з політичної, такою, знаєте, дуже важливою солідаризуючою е, платформою, так, для усієї нації, для всього народу. І це відбулося, скажімо, і в Греції, в православній Греції, це відбулося е, у Болгарії. Якщо, наприклад, у, у Греції е, теж виникали певні суперечки, то в Болгарії пішли шляхом подібним, як зараз в Україні, коли були громади, був вільний вибір для громад відзначати е, свята християнські за новоюліанським календарем, за староюліанським календарем. І ось Болгарії потрібно було близько десь там двадцяти-двадцяти п'яти років, щоб змінилося покоління, і у тисяча дев'ятсот шістдесятому році уся болгарська церква у своїй повноті приєдналась до новоюліанського календаря. Переконаний, що це подібна ситуація чекає і Україну. Якщо ми зараз бачимо, що більшість українців все-таки згідно опитувань відзначають Різдво двадцять п'ятого грудня, але залишаються люди, які залишаються прихильниками старого стилю, але переконаний, що з часом все-таки вся Україна без виключення буде відзначати Різдво Христове двадцять п'ятого грудня.
Ну, ми, до речі, сьогодні вже спілкувалися, у нас була гостя етнологиня, і ставили якраз саме питання щодо того, ну, які причини такого, знаєте, довготривалого святкування саме не в цей день, ну, під час, мається на увазі, там, радянської доби, включно цю всю періодику. І почули таку відповідь, що не варто в цьому коперсатися, шукати якісь відповіді, просто тримайте там в серці добро, в оселі добро, сяйте світлом, сонцем. Тобто, якось, знаєте, філософськи відповіла на це питання, але все ж, чи варто шукати якусь політичну...
Зараз,
Будь ласка.
знаєте, Назаре, я спостерігаю ось цю ідею, коли люди намагаються робити догматичними ці питання, які до догматики жодного відношення не мають. Тобто, знаєте, існує поняття догматики – це сума віри, так, або е, те, що, в принципі, вірять християни, чи православні, чи римокатолики, чи греко-католики. І ось ні календар е, богослужбовий, ні, скажімо, мова богослужіння не є питаннями догматичними. Але е, в цьому і полягає, так би мовити, е, знаєте, е, мабуть, е, така е, підступність, так, політичного православ'я московського, яке полягає у тому, щоб робити догматичними ті питання, які не є догматичними, як, наприклад, мову, мову богослужіння чи календар, для того, щоб розколювати, для того, щоб розсварювати людей, е, користуючись класичним, е, знаєте, латинським таким римським гаслом «розділяй і володарюй». Тому все-таки українцям варто єднатися навколо єдиної дати святкування. І мені видається, що велика кількість українців приєдналася до святкування Різдва двадцять п'ятого грудня саме з міркувань того, що під час російської агресії, повномасштабної російської агресії, українці хочуть віддалитися, відійти від усього російського. Знаєте, це таке давнє забуте гасло е, геть від Москви. Тому е, так само люди розривають, е, знаєте, будь-що, що їх може пов'язати з Москвою, навіть календарний богослужбовий стиль. Тому тут, в принципі, я бачу певний такий, знаєте, е, політичну підводну течію, тому рекомендую українцям все-таки єднатися навколо єдиного е, дня святкування Різдва.
Нам теж дуже хочеться, щоб сьогодні Різдво святкували і ті, хто сьогодні захищає Україну, і е, будемо сподіватися, у них буде така можливість. Андрію, як ви в Збройних силах України сьогодні плануєте відзначити свято?
Друзі, знаєте, Різдво насичене величезним символізмом. І кожного року, коли ми підходимо до Різдва, я бачу в цьому дуже багато символізму. Так само, як Христос страждав від агресії, від перших хвилин свого народження страждав від агресії Ірода, який е, заздрив тому, що народився цар царів, народився володар світу. І через це Ісус, маленький Ісус, Господь, господар цього світу, змушений був стати біженцем, внутрішньо переміщеною особою, вигнанцем е- і тікати зі своєю родиною від агресії е- Ірода. І тоді е- у Єрусалимі, наскільки ми знаємо, за євангельським переказом були страчені двадцять тисяч дітей. Так і цього, так і, так і тепер е- новітній Ірод, якого звуть Путін, е- знищує українських дітей. І тисячі українців змушені тікати від цієї війни, залишати е- свої власні домівки. І що найгірше, е- тисячі сміливих українців позбавлені цього свята, тому що у ці хвилини вони готуються відзначати це свято на бойових позиціях. І у цей день, коли е, наші родини збираються за е, святковим столом, е, і завтра, коли всі українці святкуватимуть Різдво, наші хлопці і дівчата будуть відбивати е, російські атаки на Курщині, на Донеччині, е, далеко від рідних домівок. Тому е, мені видається, що важливим симптоматичним у святкуванні Різдва є молитва і підтримка наших Збройних сил. Коли ми говоримо про традицію української голодної куті та або пісної куті, йдеться про те, щоб стриматись напередодні свята, щоб краще відчути свято, потрібно утриматись від певних розкошей. І от якщо ми з вами, скажімо так, зважимо, скільки коштує наша пісна вечеря і скільки би коштувала наша е, звичайна вечеря, і ось цю різницю грошей ми можемо е, задонатити на Збройні Сили України. Як на мене, е, ця данина, так, е, ось цей, цей буде справжній піст, справжнє утримання, якого зараз потребують наші ближні, якого зараз потребують е, Збройні Сили України, якого зараз потребує е, Україна. І у ті хвилини, коли ми збираємось вже, знаєте, за лічені години, мільйони українських родин зберуться за святковим столом. Давайте в першу чергу згадаємо про українських воїнів, сміливих захисників і захисниць, які зараз у ці хвилини перебувають на передовій.
Так, Андрію, хай наша спільна молитва і спільний донат наблизять нашу перемогу. Дуже вдячні вам за цю розмову. Андрій Ковальов, релігієзнавець, офіцер Збройних сил України, був з нами.